Це моя перша обкладинка The Washington Post ще в 2019 році. Я знімала на заводі Мотор Січ.
Це Оксана Парафенюк, українська фотографка, розповідає про свою роботу.
Я знімаю професійно як фотожурналістка з 2017 року для іноземних медіа в основному.
Оксана знімає для Вашингтон Пост, Таймс, робила портрет Валерія Залужного на посаді головнокомандувача. Брала участь у фотовиставках в Україні та за кордоном. Її роботи потрапили до декількох міжнародних фотокниг. Та якось, згадує, вирішила податися зі своїми світлинами на конкурс Talents for Ukraine.
Я писала мотиваційний лист, досить великий, детальний, і відео я зробила слайд-шоу своїх фотографій. Ну, я записала себе, як я говорю, і наклала туди слайд-шоу фотографій. Деякі з Майдану, навіть історії Донбасу і війни там ще з 2014 року.
І уже за місяць стала однією з перших, хто отримав перемогу у конкурсі цьогоріч.
Я насправді взагалі не очікувала дзвінка, ну теж звичка, що по емейлу все приходить, а тут мені подзвонили, привітали, що я виграла грант, я дуже зраділа, але дуже здивувалась також.
А це Павло Мазур, ембріолог, який впроваджує нові методики в репродуктології.
Ми пропонуємо використання штучного інтелекту для того, щоб добирати найкращі яйцеклітини в жінок, відбирати від них здорові, умовно кажучи, і надавати їм пріоритет для переносу назад в порожнину матки.
Павло зі своїм стартапом теж став одним з перших переможців цієї програми. Каже, його мета – створити технології, які подолають вікові та статеві обмеження, що досі існують у репродукції.
Людина своїми очима, вона, в принципі, може відрізнити правильну форму від неправильної, але це складно. Штучний інтелект і computer vision, він може впоратися з цією задачею набагато краще, на порядки краще, ніж людина. Де поки людина там аналізує десятки факторів або кілька факторів, машина може аналізувати мільярди факторів одночасно.
Щороку в конкурсі за головний приз – грант у 5 тисяч доларів змагаються понад 3 тисячі талановитих українців.
Talents for Ukraine є програмою KFC Foundation, заснованою в 2022 році. Вона фінансується безпосередньо філантропами із Сполучених Штатів Америки. Ми дуже пишаємося, що вже другий рік поспіль отримуємо по мільйону доларів для того, аби підтримати в середньому 150 талановитих українців.
Взяти участь у програмі може кожен. Стосується це і фахівців у творчих сферах, і науковців. Серед найперших переможців програми, до речі, оскароносні Мстислав Чернов та Євген Малолєтка.
До нас може податися будь-яка людина з будь-якої сфери. Необхідно подати заявку на сайті KSE Foundation. Там є аплікаційна форма, де необхідно заповнити інформацію про себе, описати свою велику мету в мотиваційному листі, а також можна прикріпити мотиваційне відео або ж свої побажання.
А журі, що складається з фахівців школи економіки, оберуть переможців, які отримують грошовий приз на втілення своїх ідей. Любов Кукла та Євгеній Зозуля. Програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.